Доброго дня! Ми розпочинаємо наш тиждень проти булінгу з соціальним педагогом Валентиною Дмитрівною
і практичним психологом Анастасією Олександрівною.
Що таке булінг? Задирство, бойкот та ігнорування, різного виду знущання, псування особистих речей, фізичні й психічні приниження, систематичні кепкування з будь-якого приводу.
Більшість школярів цього року стикалися з булінгом. Знущатися можуть за зовнішній вигляд, за зачіску, за окуляри, за зовнішню вагу, за надто високий або низький зріст, за національність тощо. Бути також може із-за успіхів в навчанні або особливості характеру. Дитину можуть кривдити, якщо їй важко спілкуватися з однолітками, якщо вони поводяться провокаційно. Часто булінг не має причин, кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву.
Якщо ви стали жертвою булінгу, не панікуйте, не тримайте це у собі і не намагайтеся вирішити проблему самотужки. Ці 5 кроків допоможуть вам впоратися з проблемою. Не бійтеся просити про допомогу, вона вам потрібна. Якщо вас ображають, цькують, не тримайте це в собі. Зверніться за допомогою до друзів, до батьків або до інших рідних, до вчителя або до практичного психолога. Не звинувачуйте себе і не виправдовуйте кривдників. Ніхто не має права ображати вас. У будь-якій ситуації звертайтеся за допомогою, щоб повернути впевненість у власних силах і зрозуміти, що робити далі. І пам'ятайте, що з булінгом не впоратися самотужки. Якщо ви будете дотримуватися цих порад, тоді у вас буде все добре.